Mamo, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанку в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубку, не плач, так судилося, ненько, вже слово «матуся» не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені ангел небесний колиску співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, в мене була одна.